Займався, в принципі, я думаю, що, напевно, я теж можу.
А, тобто ви великих розмірів не боїтеся геть.
М, Та ні.
Бачите, ви для мене весь час е, якась новою дивовижною гранню відкриваєтесь, тому що е, спочатку, е, ну, у мене була одна думка.
Угу.
Коли я приїхав до вас додому, виникла якась інша думка. Е, жінка, яка кохається в квітах, це нормально, це е, в таких штуках робить гарні такі камерні натюрморти, інколи щось таке, де- якусь таку фантазію, але що ця жіночка може потягнути три на, на, на шість метрів, це, це для мене...
Так.
Ви самі це робили? Чи все-таки з кимось?
Так, а як же? Ні, я сама.
А до речі, яка техніка у вас улюблена?
Е, напевно, я більше за все люблю колір і масло, живопис маслом, а техніка, ну, більше реалізм.
Акрил? Угу. Ну, ой, вибачте, а оце чим ви намалювали?
Це все масло.
Це хіба ма?
Так.
А, а мені... Пардон.
Ви думали акрил?
А я думав акрил.
Ні, то все масло.
Воно таке, знаєте... Та воно, воно ніби синтетичне таке трошки.
Може, через те, що, що лаком не скрито, і я дуже економно, в мене краски невеликий слой. І через то, напевно, таке відчуття, що то акрил, але то масло.
Ага. Ну, може, да. Угу, угу, угу.
Це мене Валера мені допомагав робити. Це на Троїцькій, недалеко від того будинку, що горів, там кава, кав'ярня була.
Ні, ну класно.
Вона зараз є, але вона вже якби...
Дуже. Воно понятно, що але, але добра цитата, знаєте, дуже класна цитата.
Ви розумієте, що ну, то ви, то їх побажання, це їх, вони сказали, ми хочемо таке, зробіть.
Ну так.
Будь ласка, я зроблю.
Да, зробіть таке.
То я знаю, що я можу.
Угу.
А тут були світові пано, це теж ми робили все.
Угу.
Так, і таке було.
М. Це малюнок чи це, бо так на фотографії важко зрозуміти.
Це я зробила ескіз.
Чи це вікно, чи це, це просто малюнок?
Ні, це стеля. Це стеля, яка підсвітка всередині.
Как клас. А, а, у вас просто підсвічено.
Так.
Ну, супер.
Це короби такі зроблені, всередині світло, діоди. І воно підключається і так от воно.
Угу. О, ви, ви якийсь сенс сюди вкладали в цей іерогліф? Чи просто декоративна форма і все?
Ні, ні, просто, це просто форми, які я малювала. Я дуже багато малювала олівцем, і оці пластичні форми, вони, вони якби моє.
Угу. Угу, угу, угу. Ясно. М.
Тут їх дуже багато. Це вже Київ був.
Так.
Шафран називався. Може, ще є, я не знаю, той ресторанчик.
Добре, слухайте. Да.
Шпакльовка. Ту шпакльовку я все шпаклювала теж своїми руками.
Своїми ручками.
Ну, був в мене один помічник.
А це ви?
Я
Цікаво. <laughs> Трошки інакший образ трошки.
шпаклюю, малюю. Так, так.
І ви, ви можете оці рельєфи робити?
Ну, так.
Обалдеть. У нас був такий ху...
Просто в нас була фірма, яка, вона все, там були станки, які це вирізали, так?
А,
Ми, ми, ми все це робили самі.
ясно. А чому ви кажете про це в минулому часі?
Ну, тому що це моє е, колишнє життя, це моя сім'я перша, яка була.
А, я зрозумів.
Я була в цій першій сім'ї, як іменно рекламою займалася.
Ясно.
А на живопис в мене не було часу. А зараз вже я пішла, почала живопис з дев'ятнадцятого року з Валерієм Григоровичем.
М. Угу, угу.
І вже Більше маю можливості свободи.
Угу. А от що це за фрагментик? Що це таке?
А, це, це розумієте, це просто теж в, в приміщення потрібна була якась робота. І воно мені прийшло, це бокал. Це бокал. І якось я так його собі фрагмент побачила, я з нього зробила триптих. Я, мені взагалі якесь таке відчуття, мені нагадує якусь тайну вечерю.
Угу. Ну, гарно, дуже гарно.
Я не знаю, щось таке є, правда?
Ага, ага. Так, так.
Я не знаю. І той бокал просто, я дивилася на ту заказчицю, я розуміла, що їй треба щось таке, вона щось таке любить, вона мені показувала там вино, але що дуже я їй вгодила.
Угу. Ну і ви її вгодили, вгодили?
Вона потім хотіла, щоб я їй ще намалювала, але я вже щось, щось не знаю.
Ха-ха-ха. Але, але дуже цікава форма і задум цікавий.
Так, я вже думала, навіть треба було їй повторити ту роботу, того що
І знаєте, тут якось так у вас е, і колористично так воно класно вийшло.
масло, масло, і вона, вона іскрила лаком, і вона така була, знаєте, як під старих майстрів та робота.
Так. Так, так, я ж, ж бачу ж.
Ну,
Да.
то копії, це копії.
Ну так, так.
Це копії, тобто займалася я копіями, якщо треба було.
Угу.
Це розробка фірменного стилю. От. Тоже там пакети, упаковки таке я теж робила все. І ліпка на стінах. Це теж ви, ви, ліпка, це все ліпка.
Угу. Угу.
Шпакльовка, прошкряб, так, ліплення це.
Ліплення. Угу. Угу.
Угу. Шприц, шпатель.
Угу. Ага.
Ну, ці вже ви бачили.
Це я на стіні бачив частину.
Так, ви бачили на стіні. То Сергій Брайко, кстати, він був одним із тих, хто дав мені такий поштовх до цих знаків.
Правда?
Перший був, а як же ж? Це перший був е, овен намальований.
Так.
І потім він каже, о, щось, а чого тобі би не намалювати всі?
Угу.
І я пішла, пішла. Потім риби пішли, потім ще, і воно так все.
А хто ви за знаком?
Овен.
Овен. А, ну да.
Ну, ми ж всі, всі овен. А ви? А ви?
М. Я?
Так.
Під вами.
Ага, лев.
Угу.
Ну то о, вогонь.
Угу.
Бачите, так розповідаю.
А у вас там він, він у вас там більш таки
Огонь.